Друзі, ушла. Понятно? Все.
Все, едем.
Зрители готовы.
За ручки держитесь и давай.
Далеко не убегайте.
Одного разу зустрілися перед Новим роком друзі.
Друзі, а ви знаєте, що скоро свято? Так, знаємо, наближається Новий рік. Я чула, що для цього свята обов'язково потрібна ялинка.
Так, без ялинки свята не буде.
Та де ми її візьмемо?
Я бачила у лісі таку красуню, пишну, зелену, але забулась доріжки.
Та поруч проходив їжак.
Я знаю, де знайти дроворуба. Він нам допоможе знайти ялинку. Так, тож давайте його кликати.
Дроворуб, дроворуб! Мабуть, він нас не чує. Давайте кликати голосніше.
Дроворуб, дроворуб!
Ось я, ось я. Хто мене кликав?
Ми кликали тебе. Допоможи нам дістати ялинку, будь ласка.
Заходять до лісу, весело співаючи.
Нам до лісу треба йти, щоб ялинку там знайти. Виберемо струнку зелену і додому принесемо.
Важко визначити. Давайте зробимо цю.
Звідки не візьмись, вибігає баба Яга.
Що це ви тут надумали? Без мого відома ялинку рубати? Та не буде цього. Що ж нам
робити? Який новий рік без ялинки? Що тобі треба за цю ялинку?
Запросіть і мене на свято. Добре, тоді пішли танцювати.
Співаємо, Таня.
Не рубай ялинку, бережи ялинку.
Еще раз.
Не рубай ялинку, бережи ялинку.
Давайте поем «В лесу родилась елочка». Три, четыре.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Мишка, зайка серенький под елочкой скакал.
На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Всё.
Теперь надо украсить.
Дальше.
Всё.
На этом все, да.
Не может такого быть. Хорошо, так надо ж вывод какой-то сделать. Мы что решили, елочку
Не рубай ялинку, бережи ялинку.
Добре, бо найкраща ялинка — це не зрубана Добре, давайте ми її
ялинка.
Діти,
прикрасимо і не будемо зрубувати.
Я пропоную прикрасити ялинку ось цими прикрасами. Бачите, що це таке? <coughs> Зараз ви берете оці бублички і намагаєтесь почепити якомога вище на ялинку. Беріть. Так, по черзі, по черзі підходимо, підходимо, прикрашаємо ялиночку. Беріть одну, потім прийдіть, не нагрібайте, беріть одну, потім ще, бо вам вже буде незручно чіпляти. Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз. Я просто не хочу, щоб вони вже... Ну, Даша, ну ти вже ж взяла, навіщо ще? Так, прикрашай.